Як ся маєте? А ну, що ти їсти хочеш? Зараз тобі надоють. Зараз буде, зараз буде. Ось це бандерівська ковбаса, вона пройшла вже 2 доби копчення первинного, і ще через 2 тижні вона буде коптитися останній раз і випускатися вже. Це махан кінський вчора набили тільки. Що стосується сьогоднішньої підтримки ветеранського бізнесу, це дуже-дуже добра річ. Це все повернеться в країну, повернеться грошима і сплатою податків, і розширенням бізнесу. Після війни треба буде відкривати філіали. Перший філіал має бути на Донеччині, там, де я і був. Другий має бути десь на Закарпатті або Прикарпатті. Третій обов'язково в Криму.